Вітаю! Це програма «Томенко онлайн», і сьогодні будемо говорити про перебіг е, війни російської орди, вбивць, гвалтівників, мародерів, військового злочинця Путіну проти України і українського народу. Е, звичайно, найбільше дискусій і аналіз плюсів і мінусів в оголошенні е, Путіним е, мобілізації для російського народу, для того, щоб е, захищати е, е, справжніх росіян і російський світ в Україні, освобождати від нацистів і бендеровців исконно русские землі. І саме цікаве, що попри всі застереження з військової точки зору, які ми розуміємо за умов залучення чи то триста тисяч, чи то навіть мільйона нових росіян на війну, як говорять про можливий таємний сьомий пункт у цьому рішенні президента Російської Федерації, скажемо все-таки і про іншу сторону цієї мобілізації, яку вже в народі назвали могилізацією від Путіна. Цілком очевидно, що та ті люди, які будуть примусово забрані в армію, це люди, які ну, точно не, не складають високий, так мовити, професійний рівень армійського вишколу. Ми бачимо зараз, кого забирають із тюрмень, і психлікарень, і алкоголіків, і тунеядців на, за гроші на війну проти України. Можна уявити собі, кого примусово зараз по вулицях російських сіл і міст будуть ловити на цю могилізацію. Але я про інше. Про що йдеться? Йдеться про те, що, як на мене, маємо всі ознаки початку, я би так сказав, психологічної громадянської війни в Росії. Бо що таке громадянська війна? Це коли, наприклад, бідні ненавидять багатих і готові з вилами чи з рушницями там їх вбивати, коли один клас воює проти іншого класу, коли всередині країни, наприклад, між різними регіонами намічається таке серйозне протистояння і так далі. І як люблять російські пропагандисти і блогери, значить, так називаємо високою російську культуру, то представника цієї російської культури Булгакова згадаю, його твір «Мастер і Маргарита» про те, що Аннушка розлила масло. От Путін точно розлив масло цієї могилізації, бо подивіться, лева частина людей, які казали, що треба українців добити, вбити, розтрощити і так далі, і так далі, коли дивились по телевізору про трьохденну, чи трьохмісячну, чи трьохтижневу переможну війну Росії, коли справа дійшла до них і до їхніх дітей, вони принципово змінили позицію. Так, вони не засуджують війну, вони не починають любити українців, але вони говорять про те, що якщо ви цю війну почали, там Путін, Шойгу, Пєсков там і так далі, то ви воюєте, хай ваші діти воюють, внуки воюють, посадовці, чиновники, судді. Тобто такий алгоритм, на мою думку, є доброю новиною для нас в Україні.
Ба більше, дивіться, такий форпост воєнного такого антиукраїнського на, на настрою і походу проти України, який представляла Чечня, не вся Чечня, бо багато чеченців патріотичних воюють в батальйонах на стороні України, але Чечня Кадирова, дивіться, що там відбулося. Муфтій – це найвища, так мовити, посадова особа в ієрархії мусульман Чечні. двадцять п'ятого лютого я знайшов, він науково обґрунтував, що для мусульман це священна війна в Україні і треба воювати двадцять п'ятого лютого, а щойно сказав про те, що засуджує Кадирова, який сам не воює, а розмірковує про те, що треба нових добровольців послати в Україну воювати. І прикладів цих легіон. Так, я не стверджую, що Україна після наступний день після цієї могилізації змінилася, але те, що почалися внутрішні процеси е, такого психологічного характеру, це дуже важливо. Перше, нам треба всіляко це підтримувати. Ну, як теж з іншої класики про Яна Гуса, да, підкидувати в вогонь хмизу побільше, да, щоб розгорявся цей, так мовити, вогонь внутрішніх протистоянь. Е, переконувати Ізраїль, Грузію, інші сусідські країни про те, щоб вони використали досвід Балтійських країн, Естонії, Латвії, Литви, досвід Фінляндії і максимально обмежили в'їзд росіян, які масово виїжджають в ці країни. Я стривожений тим, що керівництво Ізраїлю, наприклад, говорить, що ну давайте збільшимо кількість росіян, збільшимо кількість літаків і так далі. Ну, навпаки, хай вони в своїй країні розбираються, що ж вони будуть пересиджувати в сусідніх країнах, які позиціонують себе як демократичні країни, прозахідні країни, і Грузія хоче разом з нами бути в Європейському Союзі. Ну, як вона повинна давати прихисток сьогодні тим, хто за війну, тільки не в нашому колгоспі? Бо, знаєте, був такий, значить, радянський анекдот, що ми, ми за, за колгосп, тільки не в нашому селі. Так і тут, значить, ті, що за війну проти України, тільки самі воювати не хочуть. Ні, друзі, залишайтесь в Росії, значить, попадайте під ці жернова цієї могилізації. Друга історія, про яку хотів би сказати, це так звані референдуми або псевдореферендуми, які при цій критичній ситуації, яка склалась в Росії, очевидно, задумалися як фактор мобілізації е, і обґрунтування, навіщо потрібно е, нове залучення, е, так мовити, гарматного м'яса Росії на війну. Але е, мені здається, що ми тут якраз українська держава і українська влада зіграла доволі превентивно на випередження. А слава Богу, що е, якраз триває сімдесят сьома сесія Організації Об'єднаних Націй, і практично всі керівники найвпливовіших держав висловили стосовно цих псевдореферендумів і сказали про те, що ну, це не має жодного відношення ні до міжнародного, ні до національного права, ну, ні до здорового глузду. І тому ну, Визнавати результати, ну це так, як вірити в те, що Лукашенко набрав там сімдесят, вісімдесят чи дев'яносто відсотків. Розумієте? Тому тут речі очевидні, але проблема полягає в тому, що ми ще і внутрішньо українсько мусимо допрацювати, дотиснути і пояснити, що, ну, згідно українського законодавства і Конституції, бо це ж наша територія, це ж вони хочуть тепер обґрунтувати перехід наших територій до Росії, значить, референдум повинен відбуватися за національним законодавством України. У нас чітко передбачено, що зміна країни, <coughs> тобто вихід або приєднання території, це питання, яке ухвалюється виключно на всеукраїнському референдумі. Процедура всеукраїнського референдуму дуже чітко розписана, вона передбачає відповідні рішення Верховної Ради, Центральної виборчої комісії, комісії, які створюються і так далі. Ну, зрозуміло, що, значить, комісія із загнаних людей там і, і кількох гауляйтерів, які зрадили колаборантів України, не має жодного відношення до, ну, законодавчої процедури. Я вже мовчу про те, що це місцеві так звані референдуми. Місцеві референдуми у нас взагалі не узаконені. В свій час Янукович відмінив закон про всеукраїнські та місцеві референдуми, прийняв свій закон. Цей закон був визнаний неконституційним. Зараз у нас діє новий закон про всеукраїнський референдум, але немає законів про місцевий референдум. Таким чином, куди не кинь, скрізь, ну, якби відсутнє правове поле для, для проведення. Тому якби, ну, це якби це забавка, якби ця путінська, яка не має жодного відношення ні до національного, ні до міжнародного права. Що, але я думаю, що нам так само важливо говорити про відповідальність. Тобто, з одного боку забавка, з іншого боку, ну, відповідальність. Тобто люди, які будуть членами комісії, які будуть допомагати проведенню референдуму на окупованих територіях, ну, однозначно вони підпадають під дію норми закону про відповідальність за колаборацію, за зраду. Значить, і, ну, однозначно вони повинні нести відповідальність, я в цьому переконаний, вони повинні знати про таку відповідальність і нести відповідальність за дії е, антиукраїнського, зрадницького, колаборантського е, характеру. Ну і на сам кінець про міжнародні події. Я вже зачепив і згадав про засідання організації, засідання сімдесят сьомої сесії Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що як ніколи ця Генасамблея є проукраїнською, попри, ну, зрозуміло, присутність певних країн, які були завжди на підсосі фінансовому Російської Федерації, але загальна тональність, акценти, жорсткість виступу, я в собі подумав, що аби, наприклад, такі виступи про референдум, такі виступи проти війни мали місце, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, після референдуму так званого у Криму або е, окупації Донецької, Луганської області, ситуація була б інакшою. На щастя, через вісім років лідери західних країн і багатьох інших країн зрозуміли, що е, ну, з агресором, з Неадекватом Путіним і його країною треба боротися жорсткіше і діяти жорсткіше. Тому я очікую і нового пакету санкцій, і відповідних, відповідної допомоги фінансово-економічної і військової, бо виглядає, що все-таки на геополітичному фронті ці зміни, які відбулися, проукраїнські, анти путінські, вони, звісно, на краще. Але це не означає, що треба пропускати дрібні удари. От в даному випадку скажу, як людина спортивна, в тому числі віце-президент Національного олімпійського комітету, мусимо активніше працювати і дипломати, і спортивні організації на міжнародній арені. Росія зараз платить гроші всім, аби тільки прорвати цю так звану спортивну блокаду і наші перемоги на спортивному фронті. І, на жаль, очевидно, так багато дали вони гроші функціонерам із Боснійської федерації футболу, що попри те, що всі зірки боснійського футболу відмовилися грати в Росії, поки що функціонери говорять про те, що це товариський матч і ледь не УЄФА нам допомагає його провести. Ми не можемо створити жодного прецеденту, щоб цивілізовані країни або їхні представники приїздили в Росію і тим більше брали участь в якихось змаганнях. Тому дотискуємо по кожній позиції для того, щоб продемонструвати, що путінська Росія до моменту, поки вона не зупинила війну, не, не визнала свою поразку, не звільнила наші території, вона буде в тотальній ізоляції, вона буде загнаною як звір, в, умовно кажучи, свою печеру. А ми повинні все робити для того, щоб допомогти не лише українським збройним силам і нашим героям на фронті, допомогти Україні загалом, а і допомогти тій частині росіян, які нарешті зрозуміли, що ця війна – це війна і проти них, проти їхніх сімей, проти їхніх дітей. Тому е, підкидаємо хмиз у початок психологічної громадянської війни в Росії і сподіваємося на якнайшвидшу перемогу. Все буде Україна!